Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Не заберу у вас аж так багато часу. <clears throat> Дуже багато розмов про те, що Сі Цзіньпін – це лідер Китаю, голова Комуністичної партії Китаю, приїхав в Москву, і вони там щось про щось говорили, про щось балакали з Путіним. І з цього приводу треба якось і нам розглянути питання Китаю. Я почну з двох моментів, щоб було зрозуміло загальнодержавне китайське і персонально китайська теза буде. Загальнодержавна – ми варвари. Китайській культурі, китайсь, китайській території, серединній державі, як вони себе називають, вона посередині світу знаходиться. П'ять тисяч років. І за цей час вона безперервно так чи інакше існувала, ця держава, чи протодержава. А вона була і захоплена, і була колонізована, і, і знов звільнялася, і знов така, і знов сяка, і знов така, і знов сяка. Ну, але десь так п'ять тисяч років можна нарахувати. Досягнень багато, від пороху до папіру, паперу, перепрошую, і так далі, і тому подібне, так що є заслуги. І тому ми всі навколо, оскільки ми живемо, ну, менше на земній кулі, там, починаючи навіть з давня Греція, це такі молодики, це такі діти, такі, ну, дуже не, не, не похилого віку. І, відповідно, все решта це варвари, і вони просто не, не розуміють, як жити, а от ми, китайці, розуміємо китайці як сукупність. А тепер про персоналії китайські. Це дуже всіх дивує, і багато європейців просто, просто заскочені. Якщо ви спіткнулися і впали де-небудь на теренах Китайської Народної Республіки, просто впали. Якщо ви думаєте, що вам хтось підійде і допоможе піднятися, це неправда. Вам ніхто не допоможе. У вас своє життя, у них своє життя, і якщо ви впали, то, будь ласка, порайтесь самі своїми проблемами, а ми допомагати не будемо. Це якраз одна з таких дивних моментів. Всі мої західні, ну, європейські друзі, які були в Китаї, кажуть, що абсолютно не зрозуміло, як там з'явилася комуністична, тобто комунізм – це ж комуна, це ж сукупність людей. Вони шалені індивідуалісти, вони шалено ні на кого не дивляться, окрім як на себе, як нація в цілому не дивиться навколо, а, або дивиться так, щоб зробити навколишнє середовище залежним, так чи інакше, від себе. І оце і все. Тобто персоналії китайські і китайці як сукупність, вони мають достатньо дивний з огляду на європейські традиції, на європейську етику, на європейську, до речі, естетику так само. Вони зовсім не схожі і, і так далі.
Тому у китайців не, не є і не може бути ніяких дружніх стосунків. Якщо це взаємовигідно, тоді окей. Тим більше в китайській психології взаємовигідно це не п'ятдесят на п'ятдесят, це не п'ятдесят на п'ятдесят чи сорок на шістдесят. Я з цієї оборудки маю зиск сорок відсотків, а ви маєте шістдесят відсотків, ну і окей, мені достатньо. Якщо ви маєте один відсоток, а я маю дев'яносто дев'ять відсотків, я китаєць, то це теж вважається deal, нормальна оборудка. Ну, окей, ви ж теж щось отримали, ви ж відсоток свій отримали один. Ну, значить, ми з вами обидва маємо бути задоволені. Тільки я задоволений на дев'яносто дев'ять відсотків, а ви на один. Тому поки, от якщо ми зараз подивимося на Росію і оці нерви з приводу того, що у них міцна дружба, от дивіться, європейські концерни, великі, наприклад, автоконцерни, вони будували заводи на теренах Російської Федерації. Це було, це вони збирали, дозбирали автомобілі, дозбирали, тобто окремо їхали там мотори, окремо щось іще, там капоти, окремо е, колеса, окремо кермо, керма, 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 не знаю. Ну і потім тут це складали. Але якась частина доданої вартості була в Росії. В Росії не побудовано жодного заводу. Будь ласка, купуйте наші машини, платіть нам гроші, і ми, автомобільного заводу, і ми вам насолоду їх подамо. А, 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 а зробити так, щоб ви у себе збирали чи дозбирали машини, такого не буде. І тому все, всі, якби всі ці історії, бізнес, бізнес-стосунки, вони достатньо сумнівні з європейської точки зору. Європейці не розуміють от такі стосунки, які Китай нав'язує Росії, ну, всім нав'язує. Фактично, оцей один пояс, один путь, як вони це називають, це така, це таке створення бізнес-імперії китайської. Вони будують дорогу, а потім я прем'єр-міністр, а мені китайці будували дорогу, потім у мене щось китайці просять, мені незручно відмовляти, тому що вони ж побудували дорогу, а у мене не було дороги, а я хотів, щоб у мене була дорога, а мені її побудували, а тепер просять, ну давайте щось таке зробимо, чи таке в політичній, в інших галузях, і мені, мені якось ніяково. Величезна кількість криз на земній кулі через Китай, якраз через те, що Китай починає трошечки, як би так сказати, спочатку щось будує, порти, чи дороги, чи залізниці, а потім починає казати, ну, по-перше, це не завжди якісно. <coughs> Зараз в Сербії відбуваються великі Ну, я би сказав, навіть демонстрації, ну, на, на межі заворушень, якраз через цю китайську дорогу, там щось обвалилося. По-друге, вони потрапляють в пастку, вони потрапляють в залежність від Китайської Народної Республіки, ну і людям це не подобається. Коли гроші дають, всім подобається, ви самі знаєте. Коли гроші отримуєш, позичаєш, то прекрасно, а коли треба віддавати, жахливо. Ну і так, в Шрі-Ланці, наприклад, дуже великі там проблеми, в середній, в середньоазійських республіках дуже великі проблеми і так далі, і так далі. Тому з Китаєм буде, треба бути дуже обережним. Слава Богу, українці не мають аж таких теплих стосунків з Китаєм, тому що спочатку домовляються про щось, потім китайці кажуть, а будуть будувати наші робітники, а потім до наших робітників мають приїхати дружини, діти, батьки і так далі, брати, сестри, а потім такий Чайнатаун з'являється. Не знаю, це добре чи погано, але я не переконаний, що це настільки ідеально. От. Тепер щодо візиту Сі Цзіньпіна в Москву, це регулярний візит, це не є щось надзвичайне. Він просто співпав, він, може, спеціально співпав, я не кажу, що він не спеціально співпав, але багато років, якщо не десятирічно, може вже більше десяти років, є домовленість, раз на рік їде лідер Китаю в Москву і раз на рік лідер Москви їде в Китай, ну, в, в Пекін. Тому, о, повірте, навряд чи буде ще якийсь візит Сі Цзіньпіна. Просто тепер вирішив Путін вмовити Сі Цзіньпіна приїхати саме на дев'яте травня, щоб показати, що він, ну, має друзів таких впливових і так далі, і тому подібне. Безперечно, Китай буде висмоктувати з Росії величезну кількість різних необхідностей. Всі ці розмови про те, що Китай може напасти, відвоювати. Китай не любить воювати, Китай точно розуміє, Китай дуже добре вчиться на українських прикладах, і вони дуже вивчають, як воює Україна, як воює Росія. Дуже таке зневажливе ставлення до Росії в інтернеті китайському. Ну, це така умовний інтернет, але там трошечки, трошечки більше свободи слова, ніж в офіційних газетах, а інших нема. От. Тому вони надалі буде, навіщо нападати, якщо можна просто за безцінь купувати ліс, тайгу, за безцінь купувати газ, за безцінь купувати якісь метали, за безцінь купувати нафту, чи там бензини і так далі. Ну, нема сенсу витрачати величезні гроші, війна завжди дорого. А купувати, оскільки Росія зараз повністю залежна від Китаю, то нема сенсу якось нападати, від, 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 відрізати. Якщо почнеться значне послаблення Росії, на що ми всі тут сподіваємося, і якщо воно настане, то я абсолютно переконаний, що ніякої війни не буде, просто Росія сама віддасть китайцям те, що належить китайцям, чи належало до дев'ятнадцятого століття. Тому що дійсно там було дуже багато не рівних договорів між Китаєм і Російською імперією, і Російська імперія дуже багато загарбала території. Ну, тут ми з вами знаємо на власному досвіді, що таке Російська імперія і як вона любить загарбувати чужі території. Ну, може, тепер почнеться зворотній процес, треба, доведеться віддавати якісь території, зменшувати обсяги Росії. Ну, тут вже ми нічого не можемо зробити. Подивимося єдине на те, як довго ми будемо на цю прекрас, на ці прекрасні новини чекати. Хотілося б, щоб пошвидше, я б хотів, щоб, поки я тут говорю, що вже би Росія почала трошечки де-не-де вибухати і розвалюватися. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. На все добре. Пока-пока.